Всім привіт! Я сьогодні хотіла би поговорити з вами про комунікацію в тімках між тестерами та девелоперами. Як загалом вона виглядає і які бувають нюанси. Я б хотіла наголосити на тому, як покращити комунікацію і що для цього робити. Поїхали! Комунікація між девами та тестерами, між розробниками та тестувальниками. Бувають інколи нюанси, коли тестери, наприклад, якщо почнемо зі сторони тестерів, наголошують на помилках, які роблять розробники, і приходять до них якби: от ти зробив помилку, будь ласка, поправ. І це досить негативно впливає загалом на роботу, тому що з кожним дефектом, з кожним якимось нюансом, таким ставленням і розробник почувається якби так, що він постійно робить помилки і в коді загалом. І це, і ця комунікація не сприяє робочому процесу, тому що йде напруженість з обох сторін, тому що один йде з звинуваченням, а другий мусить відбиватися постійно від якихось таких звинувачень. От. Така комунікація не є дуже хорошим прикладом, тому що за якийсь час це вже йде, якби стосунки йдуть на ножах. От. Тому, якщо ми змінимо фокус, наприклад, тестувальника на аплікацію з того пункту, що давай ми всі разом працюємо над нашою програмкою і хочемо її тільки зробити краще. І допомога девелопера, розробника та тестера, вона сконцентрована над тим, щоб зробити аплікацію краще, а не, наприклад, вказати комусь чиїсь помилки. Тому що, наприклад, якщо тестер робить помилки, такі як не вказує всіх кроків для відтворення багу в своєму, в своєму баг-репорті, або не залучає відповідних скріншотів, чи відео, чи якоїсь додаткової інформації, що можна бути, що можна легко зрозуміти, в чому є проблема. Тому девелопер теж мусить постійно вертатися і сказати: в мене все працює, що, ну, що, в чому проблема? Тобто в тебе не описана е, добре е, е, ситуація, баг, дефект, оце який виник. І якщо тестер буде з своєї сторони робити теж все, щоб ці баг-репорти вони були короткі, чіткі і прості, тому девелопер теж з своєї сторони постарається і направити швидко, і, і аплікація, і всі в команді виграють тільки з цього. Тому що Це не є там кіт і собака, які гризуться між собою, тестери і девелопери. Це дві команди, які мають якусь спільну ціль, і вони працюють над цим. І якщо ми будемо ставитися і відноситися до цього саме так, мені здається, що комунікація буде простіша, приємніша і краща. І, і аплікація буде розвиватися набагато швидше і прогресувати. Тому давайте е, зосереджуватись на покращенню нашого програмного забезпечення на роботі і з посмішкою його покращувати з кожної можливої сторони. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, які у вас ситуації на роботі, чи у вас злагоджено працюють тестери з девелоперами, чи не дуже. Буде цікаво почитати. Так що до зустрічі! Була рада, що додивились це відео.